Змії – це не лише символи таємничості та страху, а й справжні рекордсмени природи. Деякі з них сягають таких розмірів, що, здається, це не рептилія, а персонаж із фільму жахів. І сьогодні ми розглянемо саме такі види. Друзі, вдячна вам за вашу підтримку, коментарі та донати. Це дуже допомагає мені у розвитку. Але не забувайте, завдяки кому ми маємо можливість жити мирним життям. Донатьте ЗСУ для нашої скорішої перемоги, а ми погнали дізнаватися цікавеньке. Сітчатий пітон. Це офіційно найдовша змія у світі. Її рекорд зафіксовано в неволі. Самиця на ім'я Медуза мала довжину 7,67 метра. Але навіть у дикій природі ці пітони легко сягають 6-7 метрів. Свою назву вони отримали завдяки унікальному мереживному візерунку на шкірі, який справді нагадує сітку. Ці гіганти мешкають у Південно-Східній Азії, від Малайзії до Індонезії, і чудово почуваються як у джунглях, так і поблизу людських осель. Попри величезні розміри, сітчаті пітони дуже гнучкі та моторні. Вони не мають отрути, але душать свою здобич, обвиваючи її навколо. Харчуються майже всім, що вдається зловити, від птахів і мавп до диких свиней. Іноді трапляються випадки нападу на людей, рідкісні, але можливі. Ці змії можуть ковтнути здобич більшу за себе, завдяки неймовірно гнучкій щелепі. Їхній апетит настільки великий, що після великої трапези вони можуть не їсти місяцями. Зелена анаконда. Це найважча змія у світі, справжній титановий монстр серед рептилій. Її довжина може сягати 6,5 метрів, а вага – до 250 кілограмів. Зустріти анаконду можна в болотистих річках Амазонії, де вона почувається справжньою королевою. Вода – її стихія. Завдяки м'язистому тілу та маскувальному забарвленню вона майже непомітна в мутній воді. Анаконда полює із засідки, хапаючи здобич блискавично, а потім обвиває і душить її. У меню цієї гігантки – каймани, капібари, дикі свині і навіть ягуари. Її рот здатен розтягнутися до таких розмірів, що вона ковтає здобич цілком, навіть якщо та важча за неї саму. Хоча анаконди не агресивні до людей, деякі легенди розповідають про напад на рибалок у джунглях. Проте більшість таких історій – перебільшення, адже анаконда уникає конфліктів, але все одно історії такі є, так що змія залишається небезпечною для людини. Краще з нею не зустрічатися. Вона мов привид річки, могутня, тиха і невидима до моменту нападу. Бірманський пітон. Цей велетень родом із Південної та Південно-Східної Азії вважається однією з найдовших змій на планеті, з типовою довжиною 5-6 метрів. У дикій природі ці пітони зустрічаються в джунглях, на болотах і навіть поблизу сіл. Але найбільшу славу вони здобули у США. Бірманський пітон став інвазивним видом у Флориді, де через поганий догляд господарів почав розмножуватися в дикій природі.
Там вони буквально нищать місцеву фауну. Зникають єноти, опосуми і навіть алігатори. Ці змії надзвичайно витривалі і можуть витримувати довгі періоди голоду. Вони полюють переважно вночі, використовуючи чутливі до тепла ямки на голові для виявлення здобичі. Серед їхніх жертв птахи, гризуни, а іноді й великі копитні. Цікаво, що самиця під час висиджування яєць обвиває їх і м'язовими скороченнями підвищує температуру кладки. Це одна з небагатьох змій, яка здатна гріти свої яйця тілом. Аметистовий пітон. Цей вражаючий пітон мешкає в Австралії та Новій Гвінеї, вражає не тільки розмірами, а й красою. Його шкіра переливається фіолетовим блиском, що нагадує аметист, звідси й назва. У довжину він може сягати 6 метрів, хоча зазвичай зустрічаються особини трохи менші. Цей пітон чудово лазить по деревах, але й у траві або печерах почувається впевнено. У раціоні летючі собаки, гризуни, птахи, навіть кенгуру середнього розміру. Цікаво, що попри свої розміри він вважається досить миролюбним. У дикій природі рідко нападає на людину, а в неволі часто стає улюбленцем досвідчених змієловів. Його зуби розташовані у кілька рядів, тому укуси можуть бути болісними, але не смертельними. Ці змії дуже добре маскуються, тому їх важко помітити у природному середовищі. І хоч на вигляд вони здаються повільними, атака відбувається блискавично, менше ніж за секунду. Індійський пітон. Це вражаючий велетень, що мешкає у джунглях, болотах і скелястих районах Індії, Непалу, Пакистану і Шрі-Ланки. У довжину він може сягати 6 метрів, хоча частіше зустрічаються особини завдовжки 4-5 метрів. Ця змія виглядає масивно, її тіло товсте, а забарвлення мозаїчне, у коричневих і бежевих тонах, що дозволяє їй ідеально маскуватися у сухій траві чи під листям. Полює вона переважно вночі, переслідуючи здобич повільно, але безжально. Змія може непомітно підповзати годинами. Її улюблена їжа – птахи, зайці, мавпи, пацюки та навіть олені. Індійський пітон не має отрути, зате використовує свою гігантську силу. Обвиває жертву, душить, а потім ковтає цілою. Самка відкладає до 100 яєць, які зігріває своїм тілом. Вона скорочує м'язи, підвищуючи температуру кладки. У деяких регіонах Індії цей пітон вважається священним. Його образ часто з'являється в місцевому фольклорі. Попри розміри, він рідко нападає на людину, але в разі загрози може агресивно захищатися. У природі його головні вороги – великі хижаки і люди, які винищують змію заради шкіри або з остраху. Темний тигровий пітон, африканський скельний пітон.
Цей гігант – найбільша змія Африки і одна з найнебезпечніших. Темний тигровий пітон, частіше відомий як африканський скельний пітон, може сягати 5-6 метрів, а вага – понад 100 кілограмів. Його тіло прикрашає темний візерунок, що нагадує плями тигра або леопарда, що допомагає йому маскуватися в саванні та скелястих ущелинах. На відміну від багатьох інших пітонів, цей вид вкрай агресивний. Фіксувалися численні випадки нападу на велику здобич, аж до антилоп і молодих крокодилів. Особливо цікаво, що ці пітони часто живуть поблизу людських поселень, полюючи на свійських тварин, а іноді навіть зникають діти. Про це з жахом розповідають в селищах Західної та Центральної Африки. Їхній рот здатен ковтати об'єкти більші за власну голову в кілька разів. Коли здобич проковтнута, пітон може відпочивати кілька тижнів, перетравлюючи їжу і накопичуючи енергію. У шлюбний період самці можуть влаштовувати справжні сутички за право спаритися. Самка відкладає 50-100 яєць і агресивно захищає кладку, шиплячи та кидаючись навіть на великих хижаків. Африканські пітони – справжні символи сили, витривалості та дикої непередбачуваності природи. Світ змій – це не просто хорор-казки про довжелезних монстрів. Це цілий всесвіт неймовірних створінь, які вражають своєю силою, витривалістю та адаптивністю. Від тихого мисливця з індійських джунглів до підводного гіганта, що зникає в тіні амазонських боліт. Кожна змія має свою історію, яка варта уваги. Але чого ми боїмося найбільше? Їхніх розмірів чи того, як мало ми насправді про них знаємо? Якщо тебе вразив якийсь із героїв цього відео, напиши в коментарях, яка змія здивувала найбільше. І можемо зробити про якусь змію окремий ролик, детальніше розібратись у виді, так можна сказати. А може, ти маєш власну історію зустрічі з ними? Не забудь поставити вподобайку, якщо дізнався щось нове, і натисни на підписку. Попереду ще більше цікавинок зі світу нашої вайбової планети. До зустрічі у наступному відео. Слава Україні та її героям!